Добре. Значить, я хочу вам представити магістра фізичної терапії та ерготерапії, засновниці Центру фізичної та реабілітаційної медицини «Релайф», співзасновниці Plushy Pi Ai A I. Ви можете мене виправити, Ольсі. Значить, вона Ольга є, да, да, Ольга Євгенівну Сніжинську.
Плющі Пі Ай.
Значить, у нас зараз що у нас робиться? тридцяте число, шістнадцять одинадцять, тобто ми все наживо, все, все по-чесному. Так, е, наступна в неї доповідь. Симуляційна медицина та емоційна психо, психологічна, емоційно-психологічна підтримка, нові горизонти для роботи з вагітними та молодими мамами. Як це мені близько, чесно кажучи. Дуже цікаво вас послухати. Будь ласка, надаю вам слово. Шановна Ольга Євгенівна.
Е, так, дякую. Тоді я почну. Е, отже, вагітність – це не лише фізіологічний процес, а глибока емоційна подорож. Окрім радості, жінки часто переживають страх, тривогу, самотність, післяпологова депресія і емоційне виснаження – не виняток, а поширена, але часто замовчувана реальність. Сучасна медицина все більше звертається до інноваційних підходів, щоб підготувати майбутніх матерів до пологів та материнства, а також навчити медичних фахівців надавати емоційно-психологічну підтримку. Мета ж моєї доповіді – показати, як поєднання симуляційної медицини та емоційно-психологічної підтримки здатне змінити цей стан речей. Я хочу поговорити про інструменти, які вже існують, які довели свою ефективність і які можуть відкрити нові горизонти в роботі з вагітними та молодими мамами. У цій доповіді основні види симуляційної медицини, сучасні інструменти, наукові докази ефективності, взаємозв'язок симуляції з психоемоційною підтримкою вагітних та приклади програм та перспективи розвитку. Що ж таке симуляційна медицина? Простими словами, це як репетиція перед справжньою операцією чи прийомом пацієнта. А навіщо вона потрібна? Щоб навчитись діяти правильно в складних ситуаціях, щоб не нашкодити справжнім пацієнтам на початку навчання, щоб покращити злагоджену роботу команд у лікарнях, та щоб відпрацювати рідкісні або критичні випадки, які трапляються нечасто, але можуть бути смертельно небезпечними. Попри технічний прогрес і доступ до медичних послуг, досвід вагітності та народження дитини часто залишається психологічно складним, як для майбутньої мами, так і для тих, хто її супроводжує. Отже, з боку жінки це недостатнє розуміння фізіологічних процесів, брак довіри до системи, негативні історії інших породіль. Усе це формує напруження, тривожність, а в деяких випадках страх перед пологами як подією. З боку партнера або близьких часто відчуває, часто є відчуття безпорадності. Вони не затримати, бо самі не були підготовлені, а очікування від них високі. З боку медичного персоналу, ну, медичний персонал працює в умовах високого навантаження, часто без ресурсу для емоційної підтримки пацієнток. Рішення є використання симуляційних технологій. Розглянемо ж основні види симуляційної технології у медицині. Це високотехнічні манекени та тренажери, це рольові ігри та стандартизовані пацієнтки, це віртуальна реальність, це доповнена реальність. Таким чином, симуляційна медицина охоплює широкий спектр технологій. Ну, а спільною рисою є імітація реальних ситуацій для навчання, відпрацювання дій або підтримки пацієнтів у безпечному середовищі.
Трішки звузимося і перейдемо безпосередньо до сучасних інструментів і технологій в акушерстві, неонатології та психологічній підтримці. Почнемо з акушерських симуляторів. Серед найвідоміших акушерських симуляторів є Ноел. Також є це все високотехнологічні манекени, які імітують пологи з можливістю програмування сценаріїв від нормальних до ускладнених, як дистоція плечиків, сідничне перележання, потреба в кесаревому розтині тощо. Вони оснащені змінними модулями, штучний плід, реалістична маска та датчиками для оцінки дій студента. Програмне забезпечення аналізує правильність і швидкість виконання маніпуляцій. В галузі ж неонатології застосовуються симулятори новонароджених, такі собі інтерактивні манекени немовлят. Прикладами є SimUP, SuperToy або Ready or Not Toy. До речі, він представлений на фото зліва. Це роботизовані немовлята, які дозволяють відпрацювати реанімацію, допомогу при асфіксії, догляд за недоношеними дітьми. Вони допомагають медперсоналу опанувати критичні навички, як то інтубацію, масаж серця, до того, як стикнутися з цьому в реальному житті. Манекени можуть плакати, дихати, змінити колір шкіри при гіпоксії, мати пульс на пуповині. Окрім медичних навичок, симуляція догляду за немовлятами корисна і для батьків. На підготовчих програмах вони тренуються пеленати, купати та годувати дитину на спеціальних ляльках-симуляторах. Існують навіть інтерактивні малюки, які правдоподібно відтворюють режим немовляти, плачуть у різний час, потребують годування, зміни підгузків, заколисування, наочно демонструючи, наскільки вимогливим може бути догляд за дитиною. Не менш цікавим напрямком є програмні симуляції та платформи віртуальної реальності для акушерства. Сьогодні з'являються ві ар-додатки, що моделюють процес пологів або післяпологовий період. Віртуальні тренінги за допомогою ві ар-гарнітур. Бригада може пережити сценарій пологової кровотечі, наприклад, чи прелаксемії і відпрацювати злагодженість дій. На відео представлений приклад проведення тренінгу, злагодження роботи команди. Медик у ві ар-окулярах є інструктор, який контролює проведення практичного заняття і за монітором спостерігає, що виконує команда у віртуальному середовищі. Ну і, до речі, лікарі в окулярах бачать приблизно якусь таку картинку, маніпуляції, які проводить хтось з колег, власні маніпуляції, а також реакція пацієнта на це все. Інші ж ві ар-програми орієнтовані на самих вагітних. Так, існують проекти, які показують жінці віртуальний родзал і навчають вправам, або навіть дозволяють побачити тривимірну модель власного плоду в утробі. Під час пологів ві ар-технології вже застосовуються для зменшення болю та тривоги. Виглядає це так. Жінці пропонують одягти ві ар-шолом, у якому відображаються заспокійливі пейзажі, дихальні вправи чи інтерактивні ігри для відволікання уваги від болю. Дослідження показують, що така ві ар-терапія під час пологів здатна істотно знизити відчуття болю та тривожність у породіль. До речі, така методика вже використовується у клініках в Києві.
Окремо варто згадати симуляції для психологічної підтримки. У таких симуляціях головне емоційні, а не фізіологічні сценарії. Це можуть бути рольові ігри або технологічні моделі відтворення пологового відділення, навчання грудному вигодовуванню, реакція на плач дитини чи розподіл обов'язків у родині. Мета – показати, що це все не так страшно, як здається. Часто в процеси залучають психолога, який коментує емоції та допомагає пропрацювати тривожні моменти. Доповнена реальність теж знаходить застосування у навчанні акушерів. ей ар може, наприклад, показувати над манекеном віртуальне зображення положення плоду чи напрямок ведення голки при спінальній анестезії. Тож, перейдемо до наукових досліджень. Симуляційна медицина в акушерстві та перинатології активно досліджується науковцями. Ось деякі застосування, на яких я хочу звернути увагу. Це віртуальна реальність для зменшення болю та тривожності. Нещодавній огляд наукових праць підсумував результати досліджень щодо ві ар у допомозі вагітних. Майже половина з цих робіт була спрямована на зниження тривожності у вагітних, інша половина на полегшення болю. З вісім з дев'яти випадків використовування ві ар продемонструвало відчутну користь для жінок від зниження рівня тривоги до ефективнішого знеболення під час переймів. Зокрема, це, ця технологія здатна відволікати увагу від больових відчуттів, тим самим зменшуючи суб'єктивне відчуття болю і навіть потенційно знижуючи ризик післяпологової депресії, яка часто пов'язана з тривожністю та негативним досвідом пологів. Традиційні курси підготовки до пологів дедалі частіше включають симуляційні елементи, а подекуди й повністю базуються на них. Пілотне рандомізоване контрольоване дослідження у Китаї у двадцять першому році стало одним з перших доказів ефективності такого підходу саме для породіль. Учасниці основної групи, які пройшли всього лише чотири сесії симуляційного тренінгу, мали значно нижчий рівень стресу перед пологами та вищу впевненість у собі, а ніж жінки, які проходили стандартну підготовку. Ключовим елементом програми була робота з сімом, манекеном для тренування пологів, на якому жінка, жінкам демонстрували та пропонували спробувати пози під час переймів, техніки дихання тощо. Дослідження показали, що симуляційне навчання допомагає подолати страх, знижує тривожність і психологічне навантаження, а також може покращити деякі медичні результати пологів. Значна частина симуляцій у перинатології традиційно орієнтована на навчання лікарів, акушерів, медсестер, однак кінцева ж мета таких тренінгів – це безпека і добробут пацієнтів. Наукові роботи підтверджують, коли медики відпрацьовують дії, комунікацію в симуляторі, потім реальні пацієнти отримують більш кваліфіковане лікування. Показовим є французьке дослідження, де оцінювали вплив симуляційного тренінгу для лікарів на психологічний стан жінок після втрати вагітності у першому триместрі. Частину пацієнток консультували лікарі без підготовки, іншу – після проходження симуляційного курсу з комунікативних навичок. Результати були вражаючими. У навченій групі рівень горя за шкалою пі джі ес був значно нижчим. Пацієнти частіше відзначали дбайливе ставлення і краще розуміння інформації.
Також зменшилась потреба у додатковій психологічній допомозі. Дослідники встановили, що симуляційне відпрацювання сценаріїв повідомлення тяжких новин покращує суб'єктивний досвід пацієнтів і знижує психологічну травму. Це підкреслює важливість симуляційного навчання для емоційної підтримки. Підготовлений лікар ефективніше заспокоїть, пояснить і допоможе родині пережити кризу. Інші систематичні огляди також підтверджують переваги симуляції. Тренування команд пологового відділення на манекенах знижує частоту помилок і покращує злагодження дій під час ускладнених пологів. Взаємозв'язок. Що ж, симуляційні технології та емоційно-психологічна підтримка вагітних взаємодоповнюють одна одну, створюючи нові можливості для покращення досвіду жінок у перинатальний період. Симуляція може розглядатися як місток між клінічною підготовкою та психологічною готовністю. Розглянемо кілька аспектів цього взаємозв'язку. Багато вагітних жінок бояться пологів або тривожаться за здоров'я дитини. Не всім допомагають бесіди з лікарем чи підготовчі курси. Іноді потрібен реальний досвід. Коли жінка активно бере участь у симуляційному сценарії, вона з позиції спостерігача переходить у позицію діяча. У цьому допомагає симуляція, участь у змодельованих пологах зі зміною поз, дихальними вправами, взаємодією з інструктором дозволяє опрацювати страхи в безпечному середовищі. У Великобританії, наприклад, проводять дні відкритих дверей у симуляційних центрах для вагітних та партнерів. Такі заняття знижують рівень тривоги і підвищують психологічну готовність. Коли ж медичний персонал регулярно тренується на симуляторах, він набуває не тільки технічних умінь, а й впевненості у своїх діях, що є важливим психологічним аспектом, а впевненість лікаря чи акушера позитивно впливає на емоційний стан жінки. Ситуаційні навчання команд допомагають відпрацювати спілкування з пацієнтами під час критичних моментів, наприклад, при стрімких пологах чи ускладненнях. Симуляції розвивають не лише навички, а й емпатію. Дослідження показують, що лікарі, які проходили симуляційне навчання, краще надають емоційну підтримку. Це відзначають і самі пацієнти. Акушерські тренінги часто включають soft skills, як говорити про екстерну, екстрену операцію, як реагувати на біль, підтримати жінку та її партнера. І це все формує більш емпатійну, емпатійну модель поведінки медиків. А щодо психолога. Що ж, психолог у симуляційному центрі – нова, але важлива практика. Фахівець допомагає створювати сценарії з емоційними викликами та бере участь у дебрифінгах після симуляцій. Це дає можливість обговорити стресові реакції, навчитися керувати емоціями, а також зберігати чуйність до пацієнтів. Цікаво, що сама участь у симуляції може мати терапевтичний ефект для пацієнток. У Фінляндії під час пандемії створили ві ар-програму з триста шістдесят відео для допологової підготовки. Жінки мали змогу побувати у пологовій залі віртуально, навіть без очних занять. Відгуки були позитивні. Учасниці почувалися спокійніше і навчалися у зручний для них час.
Підсумовуючи, симуляційна медицина і психологічна підтримка тісно переплітаються. Симуляція робить підтримку більш ефективною, даючи інструменти пережити і опрацювати страхи, а психологічний підхід робить симуляцію більш гуманістичною, фокусуючись не лише на навичках, а й на почуттях. Сьогодні також активно розвиваються цифрові формати підтримки. Вони не замінюють медиків чи психологів, але стають важливою ланкою постійного м'якого супроводу. Це віртуальні помічники для вагітних і молодих батьків, на кшталт Plushy Pi Ai, Суули чи Супермами, що відповідають на запитання про симптоми, розвиток плода, післяпологовий період, надають пояснення простими словами і забезпечують емоційно нейтральну, неосудливу розмову, коли жінці тривожно, страшно чи просто самотньо. Такі системи доступні двадцять чотири на сім, не потребують запису чи черги і можуть значно знизити напругу в моменті, а також знизити навантаження на медичний персонал. У поєднанні з симуляційним навчанням вони створюють безперервну підтримку від інформації до дії, від тренування до розмови. Проведені дослідження вже показали клінічну ефективність. Такі чат-боти зарекомендували себе позитивно під час роботи з людьми з діагностованою клінічною депресією. Штучний інтелект активно входить у симуляційну медицину, з'являються А І-керовані симулятори, зокрема віртуальні пацієнти, які реагують на не за заготовленим сценарієм, а в режимі реального часу. Я вважаю, в майбутньому подібні системи можуть бути адаптовані і для акушерства. Наприклад, віртуальна вагітна з ознаками тривоги, де медик повинен і зібрати анамнез, і знайти підхід для заспокоєння. А І також дозволяє робити симуляції гнучкими. Сценарій змінюється залежно від дій учасника, що робить навчання реалістичнішим і персоналізованішим. Розвиваються онлайн-формати, вже зараз існують віртуальні лабораторії, ві ар-симуляції, телеконсультації, і в майбутньому жінки з віддалених регіонів зможуть проходити телесимуляції з дому, спілкуватися з віртуальним тренером, переглядати три де-моделі пологів та відпрацьовувати дії у критичних ситуаціях. Незважаючи на очевидні переваги симуляцій, на шляху їх впровадження є низка перепон. Це інфраструктурні та фінансові, адже високоякісні манекени і ві ар-системи залишаються дорогими. А для державних лікарень питання закупівлі симуляторів часто стикаються з бюджетним обмеженням. Кадрові, щоб симуляційна медицина працювала, потрібні підготовлені інструктори та <laughs> психологічні. Як парадоксально це не звучить, деякі медичні працівники і навіть пацієнти скептично ставляться до навчання на штучному. Старше покоління лікарів іноді недооцінює симуляції, воліючи класичні методи – лекція, спостереження реальних випадків. Але ж ці заняття існують для того, щоб спробувати, помилитися і навчитися новому. Етичні та правові. З появою все більш реалістичних симуляцій виникають питання етики. Чи етично, наприклад, використовувати віртуальне немовля з реалістичним плачем для навчання матері з депресією? Також повинні бути протоколи конфіденційності. Якщо заняття записуються для навчальних цілей, потрібна згода учасників.
Загалом наведені приклади показують, що симуляційні підходи гнучко впроваджуються і в державних клініках, і в приватних проектах, і в партнерських ініціативах. Ключовим фактором успіху є мультидисциплінарна співпраця. Медики, ай ті-спеціалісти, психологи, організації, які опікуються здоров'ям матерів, спільно створюють інноваційні програми. Попри бар'єри впровадження симуляційній медицині у державну систему має значні переваги. Підготовка медперсоналу, краща якість навчання, менше помилок. Залученість пацієнтів – це жінки, які проходять симуляційні курси, вони приходять на пологи спокійнішими та більш підготовленими, що зменшує навантаження на лікарів і покращує взаємодію. Та довгострокові вигоди – зменшення післяпологового стресу і депресії, більше грудного вигодовування, можливе зниження кількості невиправданих кесарських розтинів завдяки подоланню страху. У науковому полі ще чимало питань, які потребують вивчення, наприклад, як оптимально комбінувати симуляції і психологічні інтервенції, скільки сесій найкраще проводити, на якому терміні вагітності, які конкретно сценарії дають максимальний ефект. І на завершення, симуляційна медицина в поєднанні з емоційно-психологічною підтримкою відкриває якісно новий вимір у роботі з вагітними та молодими матерями. Цей підхід дозволяє не лише передавати знання, а й формувати досвід – керований, безпечний, який готує до реальних життєвих подій. Майбутнє за технологіями, що зроблять цей досвід ще більш доступними, персоналізованими і ефективними. Застосовуючи симуляцію, ми робимо крок до того, щоб кожна вагітність проходила спокійніше, кожні пологи були максимально безпечними, а кожна мама почувалась впевненою та підтриманою на шляху до материнства. Дякую.